Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам машинки, які у нас є на майданчику. Audi ви бачили. Я зараз покажу більш детально, що знаходиться, що скільки коштує. Всі автомобілі, про яких мова буде йти зараз в відео, вони всі знаходяться в місті Рівному. Це вулиця Соборна, 420, де СТО Саюр. Тут є, ну, в принципі, по фокусу буде окреме відео виходити і по Колеосу, але я все одно так пробіжусь і покажу і розповім про ці автомобілі. Audi я обіцяв вам показати, Audi ми вже похімчистили. Audi готова, можливо, не знаю, можливо, хто захоче, зробимо ще легеньку поліровку, вона в вартість буде входити, але ну, це вже так, по вашому бажанню. По Версо, по Королі теж зараз дам таку ремарочку маленьку, що ми по ній будемо робити, по цій Версо. Ну, в принципі, ви бачите, да, що дверка вже зроблена, відрихтована, але зараз теж детально про це все розповім. Так, давайте що, почнемо з Audi, да? З Audi почнемо. Audi. Що це за звір у нас? Audi A6. Кузов універсал. Ну, фактично, по асистентах вона на максимальній комплектації, по фарах максимальна. Є адаптивний круїз-контроль з функцією запобігання зіткненню. Фари топові, які були для того року, випускались вони дуже довго, на неї ставились. Я не пам'ятаю, аж до якогось 15-го чи 17-го року ось такі фари ставились. Асистент утримання смуги руху, датчик світла і сенсор дощу в неї присутній. Ось її він-код. Вона пробивається, в принципі, по базі офіційного дилера. 11-го року Audi, 3 літра дизель, 180 кВт. Що саме прикольно, вона на повному приводі, має пневму, пневматична підвіска, всі нові вкруг гальма і колодки, тобто диски, колодки всі нові вкруг стоять. Жоден елемент в неї не фарбований, вона безключовий доступ має, систему моніторингу сліпих зон має. Ну, складання, регулювання, підігрів зеркал, 4 електросклопідйомники, акустика Bose, отакий салон, бачите, дав кому їхати, він вже грішить, не пристібається ременем. Шкіра повна, шкіряне таке гарне коричневе кермо в ідеальному стані, 220, вона має пробіг. Ну, система керування акустикою, пневматичною підвіскою, підігрів сидінь, ну, звичайно, що є навігаційна система, мультикермо, підігрів керма, підігрів двох передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, безключовий на всіх дверях абсолютно. Ну, салон почистився, вона стала така, стан дуже і дуже гарний. Машинка коштує 19 500. Тут електрокришка, електропривід кришки багажника. А, кума, ну дай но ключі, бо хочу відкрити кришку.
Ну, відкрий. Дай мені ключик. Електропривід кришки багажника, ключика у нас два отаких. Ну, бачите, почистилась, стала просто як нова. Абсолютно. Дуже гарна. Тут мають бути ще вчеплені наші номера. Так, перепрошую, докаточка. Весь ремкомплект тут є. Отак вона виглядає. Ну, машинка топова, насправді. 19500, повний привід, 220 пробіг. По дилеру вся б'ється, нічого не фарбовано, не полірована. Окрім хімчистки, підготовки ніякої не робили, по ходовій жодних зауважень по ній не бачу. Машина в ідеальному, фактично, на мою думку, косметично в ідеальному стані. Пневма працює, все добре. Ну, така гарна, дійсно, Audi. Хто хоче собі достойну автівку на повному приводі, потужну на 3 літра, приїжджайте. Місто Рівне, Соборна 420D. Якщо мене немає на місці, то або кум, або Діма вам її покажуть. Ключі залишаю в них, тому що я сьогодні їду на столицю. Цікавий варіант. Ну, за цікавий прайс, напевно, але комплектація тут дійсно дуже і дуже крута. Хто хоче, приїдьте, переконайтесь. Мені здається, що їх з цим набором асистентів, передня і задня камера, також я забув сказати. Бачите, передня не 360, але є і передня, є і задня камера в неї. Цікаво, приїдьте, подивіться. Далі, давайте до Авео. Авео, яке я вклав дуже і дуже багато грошей. <laughs> Зараз розкажу вам про цю автівку. Це ж зі Швейцарії. В принципі, напевно, всі автівки, про які сьогодні буде йти мова, окрім однієї, всі будуть зі Швейцарії. Одна буде німецька. Авео. Це чистий восьмий рік, по бріфу 9-й, 1,4 бензин. Значить, що я по ньому зробив? Приїхала вона, підтікала клапана кришка. Вирішив я, що я її перепакую, зміню резинку. Зняв клапану кришку. Виявилося, що вже вона пересохла настільки, що її повело площину. Довелося робити заміну. Повністю нова стоїть, бачите, клапана кришка. Далі подивились на ремінь, ремінь розтрісканий, ГРМ, помпа, олива, фільтри. Все стоїть нове, цей ремінь теж новий. Далі по ходовій, що опорні подушки помінялися, стіючки стабілізатора змінилися. В автомобіля було трохи вм'ятин, повитягувались. Ну, коротше, роботи біля неї було багато, зробилось багато. Стала вона просто космос, ну але вже що маємо, те маємо, треба продати, нічого не зробиш. Друзі, ціна. Ціна не маленька, ціна 5700, але зважайте, тут повний сервіс проведено. Сертифікат тут є, це Авео, 1,4 бензин, 2008 рік, хетчбек. Ніде немає жодного натяку на корозію. Фактично кузов ідеальний, що знизу, що будь-де, ніде ні одного прищика рижика. Ну і знову ж таки треба розуміти, що нічого робити не потрібно. Нова клапана кришка, новий ГРМ, помпа, фільтри. А також комплект підсочував теплообмінник. Перепакували теплообмінник, перепакували всі резиночки тут на клапанах управління фазорегулятором. В принципі, тут не замінений, напевно, тільки термостат. Так, з ТО вам більше тут нічого робити не треба буде абсолютно. Зараз закрию капот, бо в нас вітри такі, що може банально його просто вирвати з корінцями. Так. По Авео зрозуміло. В комплектації туманки з хромом, ну, обичні колеса, літо хороше. Центральний, 4 електросклопідйомника в неї є. Тут треба зняти цей скотч, це хтось так перемотав, бо тут у них хвороба по хрому є. В ідеальному стані кермо, 153 тисячі має автівка пробігу. Ну, в принципі, по салону вона гарна, гарні лежать коври, клімат-контроль, акустика, підстаканники. Ну, взагалі, це європейське Авео, воно трішки відрізняється по комплектаціях, ніж наші. Так, вона має такий підстаканник прикольненький. Тут, бачите, такі різні кармашок є для телефона, якщо потрібно. 4 в неї подушки airbag, на відміну від наших автомобілів, що теж є таким, хай невеликим, але плюсом є очечник. Присутній мультикермо по магнітолі, кермо шкіряне, коректор, ну це таке, це вже не важливо. Електрорегулювання дзеркал з підігрівом, запаска, домкрат, точніше докатка, домкрат є, коврички гарні, бачите, навіть з тунелем тут лежать. 5700, місто Рівне, доступна до доставки в будь-який регіон, по ходовій порядок, двигун вже сухенький, ніде нічого не підкапує, тому що все перепакували. <clears throat> Ну і нічого робити вже не треба буде, тому що все вже замінено. По двигуну, грубо там, не знаю, на літо перезаправити клімат-контроль і кататися. Так, далі. Колеос. Колеос зараз дістали лампочку цю, будемо змінювати. Що тут по лампочці? Лампочка, ну, просто ксенонова лампочка, вона банально перегоріла. Це восьмий рік Колеос. Він доступний до продажу на такому цікавому салоні. Тут комплектація така цікава, є панорама, цікавий кремовий такий салон. Бачите, мене тягне на такі кремові салони, в Audi він такий ж самий. І тут отакий комбінація тряпка з шкірзамом, шкіра молодого дермантину, як я називаю, складання дзеркал, круїз-контроль, Bluetooth присутній, є допомога при спуску з гори, це механіка, 2,5 бензин, тут 198 пробігу, 2,5 бензин, механіка, повний привід, безключ присутній.
Отакий Колеос. Що тут є? Подряпина на цьому крилі, він жоден елемент в нього не фарбований, цього Колеоса. От подряпина є на цьому крилі. 8900 доларів ціна цього Колеоса. Можете приїжджати, забирати. Реально, Колеос достойний, гарненький. Ну, з нюансів це декілька, можливо, там мікроподряпинок на якомусь бампері. Так, в загальному ціленький кузов не фарбований, машина не ржава, на нормальних дисках і колодках, на нормальній гумі. Цікаво, можете приїхати подивитися. Місто Рівне, Соборна 420D. Доступна в кредит і доступна в послугу розтермінування, якщо комусь з вас цікаво. От такий апаратик. Значить, не фарбований, 2,5, 198, повний привід, гарний салон, має панораму. Ну, немає акустики Bose, немає навігаційної системи, не знаю, чи всім вона потрібна. Така крута альтернатива Дастеру. Хто хоче купити, наприклад, там 12-го року грубо Дастер, ксенонові фари, до речі, передній та задній парктрон, омивачі, ДХОшка ось така присутня. Хто, наприклад, датчик світлосенсор дощу також. Хто хоче собі там Дастер, наприклад, 12-го року, який коштує також 9,5, там 9 тисяч на повному приводі, то мені здається, Колеос буде чудовою альтернативою в зв'язку з тим, що ця автівка набагато комфортніша, безпечніша, ну і, на мою думку, навіть цікавіша набагато. Ну, але тут думки всіх розділяються. Багато кому не подобається дизайн. Зараз Дімон поїхав, поміняємо лампочку. Тут згоріла, ну і буде вона продаватися. 9, ну, 8900 ми її віддаємо. Кому цікаво, наберіть по телефону, який є в описі до цього відео. Так, друзі, ще одна цікавинка. Меган. Це Меган, який я купував 2,5 десь роки тому для свого товариша. Товариш Юра. Меганчик. Це 2010 рік чистий, наскільки я не помиляюсь. В нього дуже прикольна комплектація. Значить, дивіться, що це за автівка. Це Renault Megane з Німеччини. Ми його купували тоді ще на аукціоні. Він 1,6 газ, бензин, газ вписаний, все добре, він працює, обслуговується. Обслуговував Юра його регулярно. Він має два комплекти резини на легкосплавних дисках, зима і літо гума. Тут два колеса, чекайте, всі чотири, певно, нові. Да, Юра, бачу. Ні, тут ззаду, позаду Мішелін, а попереду теж схожий протектор, але ці колеса купувалися цієї зими. Тобто Юра купував, значить, диски і колодки тут нові. Юра у нас такий педант, що в нього має бути все чікі-пібарум, як казали в одному фільмі. От така У нього отакий підхід до автівки. Тут є трохи фарбованих елементів, бо притерли його раз чи два. Трохи є пофарбованого, але якби страшного нічого. Задні диски теж нові, колодка нова. Машина була колись пригнана з Німеччини. Тут все є. І старий комплект коврів, і оця резина Continental хороша, м'ягесенька, 16-ка теж, і докатку костеля, який Юра теж купував. Вона тут теж присутня, якась аптечка, знак аварійної зупинки. Тобто автомобіль продається отак, як є. Юра купив собі електромобіль набагато новіший, а ця штука продається. Значить, тут дуже класна комплектація, покажу вам він-кода. Можете пробити по базах, це теж колеса її. Вона вже затонована, диски, колодки нові, резина є, і зима, і літо, і літо добре. Також є безключовий доступ. Як ви вже побачили, складання, регулювання і підігрів дзеркал, підігрів двох передніх сидінь, Ева коври з 3D-формою, круїз-контроль, клімат двохзонний, механіка на 6 передач, 1,6 газ, бензин. Ціна, друзі, 7200 баксів. Робити нічого не потрібно, там, здається, через щось 15 чи 20 тисяч треба буде замінити комплект ремня ролику ГРМ. Під капотом все good. Також Юра, я наскільки я пам'ятаю, міняв тут і акумулятор, і міняв, чи акумулятор, там акумулятор, бачите, Bosch. В Юриному стилі все дорого, так як він полюбляє. Газюлька все робить, все круто, антифризик, все на місці. ГРМ 15 тисяч, по-моєму, ще може ходити. Масло тут змінювалось кожних 10. Так, що ще? 100, скільки тут? Я не пам'ятаю, 100, зараз глянемо. Тут навіть немає ще 200 тисяч пробігу. Тобто пробіг невеликий. Зараз без ключ, бачите, що прикольно, два ключики. А пробіг у нас, зараз ми скажемо, в автомобілі, до речі, дуже гарно пахне в автомобілі. 164 тисячі кілометрів. А продавав я її 138, мені так здається. Чи 134. Ну, щось таке. Ми її приганяли. Дуже гарна комплектація, ціна дуже кльова, 7200. Так, є фарбованих трохи елементів, тому що йому притирали заднє крило не глобально. І тут ми фарбували бампер, я пам'ятаю, бо Юра теж не хотів там з подряпинками їздити. Якусь сторону ми фарбували вже заразом, тому що тут була там коцка, там подряпина, там притерто було. А так, без фанатизму, шпакла на ній тут тонами немає. Якщо вона вам цікава, друзі, вона в кольорі топовому графіт і ціна 7200 за вже автівку з газом, за вже замінені диски і колодки. Та й, в принципі, сервіс її повний зроблено цьому автомобілю. Якщо цікаво, наберіть по телефону. Приїдете, перевірите, є фарбоване, але тачка По сервісу просто вогінь. Нічого такого, я думаю, на ринку з таким сервісом ви просто не візьмете. Ну і якби тут, бачите, вона на номерах, на мене є доручення, він залишив. Тобто ми просто робимо договір купівлі-продажу, і ви можете в будь-якому МРЕО в себе зареєструвати. ВІН-код я покажу, чи вже показував. Можете зареєструвати, в принципі, в будь-якому МРЕО, не треба платити пенсійного фонду, не треба купляти гуму, не треба змінювати диски і колодки, не треба купувати коврів, тонувати. Тобто, в принципі, ви просто берете тачку і просто їдете. І не паритесь. Тому так. Так, Ford Focus теж 12 рік, по ньому вийде окремо відео. Це 12 рік, 142 тисячі пробігу, 1,6 бензин, простий атмосферний, самий звичайний, під газ, тут на 125 коней, не фарбований жоден елемент. В комплектації, бачите, легкосплавні диски, круговий парктрон, є фаркоп, кондиціонер. 8500 за 12 рік, отака ціна Фокуса. Якщо він вам цікавий, наберіть по телефону. Теж детально розповім, вже буде автівка або в Києві переганятися, або, можливо, буде відео. В мене є знято окремо, воно або вийде до цього відео, або після цього відео. Можете просто подивитися там і детальну інформацію по ньому дізнатися. Також, що ще? Трафік. Трафік, друзі, вже фактично на виході. З нюансів, оцю штуку треба ще поїхати на шрот взяти. Вже він почищений. Так, треба відкрити. Автомобіль вже почищений, похімчищений. Зараз побачите, який вийшов результат по салону. Ви бачили його, в принципі, пам'ятаєте, що бачили до. Тут класна комплектація. Це оригінальний пасажир Трафік. Так, нам треба відкрити зад. Оригінальний пас. Тут лежить до нього радіатор, хоча я навіть не знаю, для чого я його придбав по факту, тому що радіатор лежить, а кондьор працює. Не знаю, придбав та й придбав, ну але тут таке діло. Так, поличка є, радіатор є, тут домкрат його. Зараз побачите результат по салону. Він в версії 7 місць. Оригінальний пас, задні парктрони, доставна камера тут є. Віконечко вон там. Ну, вона така собі по якості, але щось там в неї і видно. В принципі, можна користуватися. По салону. Ну що по салону? По салону залишилось коври. І треба замінити підшипники в коробці. Бо перша, друга, третя передача є трішки невеличкий гул, я не хочу. В принципі, можна і так продати, але не хочу. Я думаю, що я зміню його і все буде добре. Отака версія, дуже гарний насправді автомобіль сам по собі. Та й по стану автівка теж, на мою думку, достойна. Всі карманчики, задній дефлектор обдуву, тобто, ну, це оригінальний пасажир, колонки, динаміки, підсвіточки.
Така вона вийшла. Машинка достойна, в чорному кольорі. На ній фактично нова зимова резина. А, треба ще пофарбувати оці диски. Не знаю, можливо, заїду на піскоструй, щоб їх відпісочили, тоді пофарбую. Але то вже десь на тому тижні, як в мене буде на це час. Ну і тут салончик ось такий. Це 2,5, 256 пробігу, 2,5 дизель, механіка на 6 передач, є кондиціонер. У нього мультикермо по магнітолі. Ну, вийшов він по стану такий гарненький. Коврики постелити, відпісочити, пофарбувати диски і замінити підшипники в коробці. І тачка буде готова. Можете приїхати забрати. Ціна, друзі, її буде 12 600 доларів на віддачу. Кому цікаво, це 8 рік трафік, короткий, недовгий, 2,5 дизель, 256 оригіналу. Є вся історія, нова зимова на ньому резина, чорний колір, датчики світла, сенсори дощу стоять, ось він код. Хто, можливо, хоче по базі дилера пробити, можете приїхати подивитися. Тут віконечко, шторочка така. Ну, тачка гарна, реально гарна. Кому цікаво, приїдьте, подивіться. Два підйомники в нього. Почистилась, вийшла така достойненька автівка. Можемо віддати без підготовки, ціна буде менша. Можете підшипники в коробці замінити самі. Я не думаю, що є проблема. Зараз їх роблять кругом, тому що всі знають хворобу цих трафіків. У них є такі нюанси. Ну все, ніби все. Залишилась Версо. Так, що це за Версо, друзі? Привіз я Версо, це семимісна версія, 1,6 дизель, 16 рік, 198 пробігу, на прикольній комплектації. В неї, бачите, є всі асистенти, лінія, датчики світла, сенсор дощу, асистент запобігання зіткненню, ксенонові фари, панорамний дах, камера заднього виду, малий шкіряний салон, декілька вм'ятинок зараз по ній покатаємо. Можеш сидіти, кумець. Покажемо тебе відео. Так, ну, бачите, такий малий шкіряний салон, панорамка, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, мультикермо, ці всі речі. Семимісна версія. Ось, що в нас тут? А тут бардак. Тут треба прибирати, бо <laughs> порядку тут немає. Вона тільки приїхала, розвантажилась, я завіз на... Що ми по ній робили? Ми по ній відрихтували вм'ятину на дверці, зараз покажу. Тут треба все прибирати, підкатати вм'ятинки. Значить, дивіться, оце ми зробили. Бачите, показую. Потім покажу, який буде результат стосовно шпаклівки. Це крило буде кататись без покраски, його зроблять.
Буду фарбувати дверку і буду фарбувати передній бампер, бо тут на ньому є декілька подряпин, таких то там, то сям 16 рік, не хочеться, щоб вона виглядала погано. Передній бампер пофарбую. По ходовій питань немає, по двигуну так само робити, в принципі, особливо там нічого такого не потрібно. Ціна буде цієї автівки район 13 300, 13 500 доларів, десь приблизно так. І ще бампер задній потрібно виставити на місце. 16 рік, Toyota Corolla Verso в гарній комплектації. Там всі асистенти, датчики світла, сенсори дощу, ці всі речі є. Складання, 4 склопідйомники, таке кермо гарне шкіряне, 2 ключика вона має, механіка на 6 передач. Ну, взагалі цікава машина, про яку окремо треба зняти відосик. Салон не запилений, бачите, сидіння ціленькі. Тут є трішки таких пожмякано воно, але ну, гарно виглядає для 200 тисяч. Кермо дуже гарне, ручка теж, навігаційна система присутня, от автоматичне автозатемнення внутрішнього дзеркала, тонування є також. Місця тут багато, в ній столики, дуже масивні передні сидіння, я навіть не знаю, вони виглядають такими прямо аж дуже великими. Тут, бачите, столики присутні, ізофікси. Ну, така конкурент, крутий конкурент Турана і Зафіри. В кого там немає грошей на таких якихось космічних на Турана чи на Зафіру, то я думаю, що ну, такий район 13 300, 13 500 вона буде коштувати. Це хороша ціна для 16-го року. Дизель. Кузов гарненький. Ну, от ті нюанси, які я показав, крило викатається, двері пофарбуються і пофарбується передній бампер. Ну все. Відео закінчую. Друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Ви побачили ціни, друзі. Знаю, що Авео дорого, але ну просто візьміть Авео, яке не сервісоване, і вкиньте в нього 500 доларів. Ну, навіть більше, бо це 500 доларів там вийшло тільки по двигуну, ці всі заміни, запчастини і все решта. І коври купувались. Ну, я не жаліюсь, це так вийшло просто випадково, знаєте, зачепився і довелося змінювати дуже багато деталей. От, і на це не розраховувалося. Але так, овечка гарна. Жива, абсолютно чітка овечка, без ніяких критичних проблем вже. І по сервісу нічого робити не потрібно. Знаю, що дорого, але ну, така ціна. Може, комусь треба гарна автівка для жінки, живенька, ціленька, не ржава ніде абсолютно. Можете приїхати подивитися. Місто Рівне, Соборна 420D, СТО Саюр. Всім добра, всім пока. Друзі, я не рекламую СТО, я не маю уявлення, які роботи тут пацани проводять, щоб ви тут потім не приїжджали, то скажете, що я щось порекомендував. Я рекламую, бо ми тут знімаємо в оренду стоянку, і тут наші машини стоять. І якщо ви хочете подивитися, попередьте хоча б за півдня. Тому що я їду в Київ, евакуатор наш прямує на Швейцарію, тут нікого не буде, а кум зможе показати при моїй відсутності. Все, всім добра, всім пока.